Кроку більше! Кидай сюди!
Тут все! Відпусти його!
Санто! Це пастка!
Вибачте мені! Я думав, ви підете в інший бік.
Так, знято. Давайте заново і для наступного кадру дублера Санти.
Буде дубль!
Аматори. Думаєш, залишиться синець?
Тут щойно дехто отримав по голові.
То де моя мітка?
Он там. Чекайте, що?
Що?
Ви не можете бути дублером Санти.
Чому ні?
Думаєте, люди не дивуватимуться, чому Санта постійно перетворюється на Джейсона Стейтема?
Ні. Усім це буде до лампочки. Їм просто потрібен екшен. Так, хто буде бити?
Ну, я не думаю, що це обов'язково робити.
Двоє? Це що? Бальні танці? Треба хоча б шестеро. З гарною зброєю. В одного буде кайло, в іншого вогнемет, а мені знадобиться ложка.
Ложка?
Так, ложка, щоб погасити ліхтарі. Ложку, будь ласка! Прямим ударом викидаємо того з кайлом крізь вікно. Обертаємося до золотуна, аперкотом вибиваємо зуби, добиваємо правою рукою, ламаючи грудну клітку. Підкрадаємося до старого вогнеметника ззаду і відправляємо спадки. Потім перший вибух. Мех.
Прийом.
Яка мех?
Зараз вони!
Розбиваємо 3-4 голови за раз. Другий вибух. Тепер, коли вони відволічуться на танк,
Перепрошую, танк?
це ж різдвяне кіно. Він потрібен для сцени з погонею. О, це чай? Чудово. Щиро дякую.
Але в нас немає сцени погоні! О, а! Джейсоне!
Не впевнений щодо цього.
Слухайте, це все чудово.
Дякую.
Але просто не можна так робити.
Слухай, синку, я професіонал. Якщо в сценарії сказано дивитися вдалечінь, я дивлюся. Якщо сказано стрибнути з парашутом із хмарочоса з котом, я стрибаю. І якщо за сценарієм треба побити купу поганців і втекти на танку, я битимуся.
Але ж у сценарії нічого такого немає. Я просто кажу вам, що це не той жанр кіно.
Ну, а тепер той. Більше снігу на ту бочку.
Я на хвилинку. О, я Джейсон Стейтем випив чашечку чаю та маю купу ідей. Ви думали про те, ви думали про це. О, це чудово. У сценарії сказано, я зроблю. О, правда, Джейсона? Правда?
Хлопавка? Кадр 1, дубль 4.
На цьому можна закінчити.
Чудові новини.
Пристойна робота. Знаєш, Санто, як же я обожнюю Різдво.
Що, друже?
Всім привіт, танкісти! З вами командир АФ з неофіційним гайдом про новорічний наступ та інші святкові події грудня. Це ВОТ щомісяця. Поїхали!
Готуйте смаколики, гарячий чай, теплі пледи і надягайте шапки, адже Новий рік оголосив масштабний наступ. Все розпочнеться 6 грудня. Новорічний наступ принесе зимовий настрій і нескінченні активності, які ви так любите, а також нові, які точно полюбите. У цьому наступі на вас чекає оновлене святкове містечко, готове до нових прикрас. Ви підвищуватимете градус веселощів і святкову атмосферу, збираючи ресурси зі справжнього криголама і у найкращих друзів. А ще зустрінете вірних кудлатих друзів Чаффі й редширського кота. Великі коробки повернуться в звичному улюбленому форматі. Вони під зав'язку набиті новою преміум-технікою й іншим добром, серед якого золото, 3D-стилі та дещо новеньке. І, звісно, заходьте у гру з 5 грудня, щоб здобути заслужену нагороду. Новорічному наступу потрібен амбасадор. І цього року ним стала людина з елегантною зовнішністю, бездоганним стилем, дотепними жартами й неймовірними навичками водіння. На поле бою виходить зірка бойовиків, легендарний і завжди холоднокровний Джейсон Стейтем. Виконуйте його доручення та випробування, щоб отримати його самого як командира з унікальним озвученням.
You're gonna do something? Do it in style.
Ще є класна кастомізація, наприклад, 2D-стиль, перегони до смерті. А ще в новорічному наступі буде новий режим, у якому ви зможете грати протягом 3 вікендів. Це буде справжня зимова казка. Чи вгадаєте ви назву події? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Підказка. Подивіться відео з Джейсоном ось тут. Ніяк не можете дочекатися новорічного наступу? Ось чим ви можете себе зайняти до його початку. Святковий календар з'явиться 1 грудня. Цього року ви зможете відкрити 31 віконце замість звичайних 25. Спокійно, я порахую. Це означає, що на вас чекає ще 6 нагород. Заходьте у гру щодня, щоб побачити свою нагороду. Пропустили день? Не біда. Ви можете отримати її наступного дня, а зібравши 12 нагород, ви отримаєте одну безкоштовну велику коробку. Святковий магазин жетонів також відчинить двері 1 грудня. Заробляйте святкові жетони до 13 січня за перегляд танкових стримів на Twitch. Обмінюйте їх на складі у грі і отримуйте нагороди, серед яких ВК-4503, Крупштейр Вафентрагер й С2М. І, звісно, святкові елементи зовнішнього вигляду. Далі, з 4 грудня створюйте святковий настрій і підтримуйте його протягом події 12 днів танкового Різдва із щоденними прямими трансляціями, дропс, гостями, веселощами та... Я вже говорила, що таємні дропс будуть майже щодня. Це ваш шанс отримати машини «Шкода Т-56», «Віпера» або «Бофорс Торнвагн». Просто за перегляд. Не забудьте глянути розклад, щоб дізнатися більше про перегони на EBR та зимовий вітальний турнір від Fragstore.
За традицією, 12 днів танкового Різдва завершаться історичною трансляцією з танкового музею в Бовінгтоні. 14 грудня долучайтесь до Ікібу, Річарда Катленда і Ніка Вайнеса з танкового музею, де вони спілкуватимуться зі спеціальними гостями. Вас чекають святкові веселощі, історичний контент, музична вистава, дропс і розіграші. Настає сезон огидних светрів. Тож стримери готові порадувати вас під час події «Весела вечірка». Вибирайте ошатного представника з ком'юніті, готового приєднатися до вашого екіпажу. Починаючи з 16 грудня, отримуйте їхні святкові образи за перегляд трансляцій на Twitch. Продемонструйте свою підтримку і підписуйтесь на Twitch-канали іменитих стримерів, щоб отримати 2D-стиль у World of Tanks як нагороду під час святкової події «Підтримай стримера», яка розпочнеться 26 грудня. Заходьте на канал Quick Baby на Twitch 21 грудня і візьміть участь у благодійному зборі для Cancer Research UK і фонду Special Effect. У грудні The Killzor і Skill for LTU приєднаються до Муза Акробат на Twitch, щоб зібрати кошти для фондів Dunkelziffer і Knack den Krebs. На трансляціях будуть активні Twitch Drops. Готові розтопити кригу цієї зими? Не забувайте стежити за нашими соціальними мережами під час новорічного наступу. І готуйтесь брати участь у майбутніх розіграшах у грудні. Ставте лайки, підписуйтесь і веселіться. А якщо шукаєте гарний подарунок на ці свята, у мене для вас чудові новини, бійці. Тепер ви можете грати в танки де завгодно з підпискою на boosteroid і World of Tanks. Boosteroid – це хмарний сервіс для безперебійного високоякісного геймінгу, що не вимагає дорогого заліза. Це означає, що ви можете грати у World of Tanks на будь-якому пристрої. Потужний ПК не потрібний, оновлювати гру теж не треба. Це чудовий спосіб не пропустити жодного дня новорічного наступу в цьому святковому сезоні, і зареєструватися можна хоч зараз. Оформте підписку на 1 або 6 місяців і зв'яжіть свої акаунти boosteroid і World of Tanks, щоб вийти на новий рівень гри. А ще за кожен місяць підписки ви отримаєте набір щомісячний бонус, який принесе вам ігрові предмети, серед яких золото, елементи зовнішнього вигляду й експериментальне обладнання. Ви навіть отримаєте преміум танк за підписку. Порадуйте себе чи друзів чудовим подарунком у цей святковий сезон і підписуйтесь на boosteroid та World of Tanks уже сьогодні. І перш ніж я відпущу вас святкувати, ще кілька ігрових новин.
Кастомізація ваших танків стане ще кращою. Зустрічайте новий тип елементів зовнішнього вигляду 3D-обвіси. Це декоративні тривимірні елементи, які можна встановлювати в спеціальні слоти на деяких машинах. Їх можна поєднувати з будь-якими 2D-елементами, зокрема 2D-стилями, написами і деколями, а ще в них три рівні цінності: рідкісні, епічні та легендарні. Останні найбажаніші та найяскравіші. В них є унікальні візуальні й аудіоефекти, які активуються за особливих умов у бою. Отримайте перші 3D-обвіси під час новорічного наступу і читайте статтю, щоб дізнатися більше. Закінчимо цей рік завданнями акції до бою. World of Tanks повертає знижки в кредитах, бойові завдання та пропозиції для дуже броньованих гілок FV-217 Badger і Маус. Фух, довгий випуск. Дякую, що були з нами до кінця. І якщо ви додивилися до цього моменту, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Бажаю вам щасливого і радісного сезону новорічного наступу.